15 липня 2025 року місяць перебуватиме в накшатрі Пурва Бхадрапада. Це вдалий день для закінчення важливих справ, для сільськогосподарських робіт, для діяльності, пов'язаної з водою, для будь-яких дій, що пов'язані з механікою та технологіями, а також для ризикованих та авантюрних дій. Для всього іншого ця накшатра не підходить, особливо для будь-яких починань, подорожей, одруження та взаємодії з органами влади. Більшість дій, зроблених під впливом Пурва Бхадрапади, можуть призвести до розпачу, болю та страждань, що в свою чергу дає потужний поштовх для духовного зростання. Також раджу в цей день та декілька наступних днів бути особливо обережними щодо тривог. Але ця накшатра дає нам сили подолати обумовленості, якісь очікування оточуючих, що заважають бути тими, ким нам хочеться. Вона дає змогу вийти за звичні рамки, йти вперед, не боятись виділитись з натовпу, проявитись нарешті. А також можна отримати підказки від Всесвіту, бо в цей день інтуїція зростає, і ми можемо бачити та чути більше, ніж зазвичай. Тож постарайтесь в цей день особливо не напружуватись, знайдіть можливість щось не зробити, перенести на більш вдалий час. Помилуйтесь природою, зверніть увагу на це чудове небо. Воно того варте, і ми того варті.